Новий скандал в мережі магазинів Бедронка, які являються дуже популярними серед українців в Польщі. Я знаю, що багато людей захищають Бедронку як найдешевший магазин, як найкращий магазин. Але знову і знову вилазять все нові скандали, і якщо ми помітимо і подивимось інформацію за останні навіть декілька років, то 90% всіх скандалів пов'язані саме з Бедронкою. І на сьогоднішній день вони також плюють своїм клієнтам в лице. І, на щастя, це знову-таки не залишається непокараним. Кожен раз Бедронку карають, кожен раз їм виписують якісь великі штрафи, кожен раз вони несуть якісь репутаційні ризики і втрати, але бачимо, що не хочуть виправлятись, постійно перекладають вину на когось. Сьогодні ми поговоримо знову ж таки про це, бо в деяких випадках скуплятись в Бедронці може бути навіть небезпечно для життя і здоров'я. Дивіться відео до кінця, діліться ним в своїх соціальних мережах, в коментарі пишіть, до речі, в який супермаркет ви ходите, і давайте починати. Поліція в Бедронці. Клієнт показав, що знайшов на полицях майже 400 штук не вже просроченого товару. Покупець Бедронка поскаржився в магазинах цієї мережі, що там продають продукти з просроченим терміном придатності, і на деяких товарах цей термін придатності був просрочений на цілих 2 місяці. Тому всі заяви, про які ми зараз також поговоримо від офіційних лиць Бедронки, вони, скоріш за все, робляться просто для того, щоб перекласти якусь відповідальність на когось іншого. В двох відділеннях він знайшов майже 400 таких виробів, це говориться про цього чоловіка, в двох магазинах 400 штук просроченого товару. Справу розслідувала поліція, і якби це почало набирати також популярності в мережі, ця інформація. Покупець мережі магазинів Бедронка в Пьотрикові Трибунальському в Лодзькому воєводстві протягом 2 днів виявив в двох різних магазинах 364 продукти після закінчення терміну придатності. В одному було 116 таких, в іншому 248. І ми можемо одразу ж зробити висновок, що це, скоріш за все, не всі товари, які були насправді присутні в магазині, просто це тільки те, що цей чоловік знайшов. І він поділився в своїх соціальних мережах, а також з порталом o2.pl цим відкриттям. І Говориться про те, що проблема продажу просрочених продуктів не якась випадковість, а системний підхід Бідронки до того, як вони ведуть свої справи. От, це написав, власне, оцей чоловік до редакції. Як тільки він помітив таку кількість просрочених продуктів в продажі, викликав поліцію. Бо з однієї сторони зрозуміло, що в кожному магазині може бути якась просрочена продукція. Але якщо ми говоримо про Бідронку, то ця проблема там є роками. Це не проблема якогось одного чи двох магазинів. І, скоріш за все, в яку б Бідронку ви не зайшли, і якщо ви почнете перевіряти всі терміни придатності, ви з шансом 100% знайдете просрочку в Бідронці. Чого не можна сказати про інші мережі супермаркетів. Це не якийсь там рекламний, не якесь рекламне відео. Це якби я суто говорю про те, що як мінімум в інших супермаркетів немає таких інфоприводів і немає таких проблем. Він одразу викликав поліцію, бо і тепер після того правоохоронці прибули до магазину та виявили порушення. Справою займається група з питань правопорушень. Спеціальне управління, яке, власне, займається такими питаннями. Бідронка надіслала до редакції свою відповідь. Так, вони також не ігнорують такі питання, пояснивши, що в середньому в кожному магазині є приблизно 200 тисяч штук різних товарів. І, як правило, ми використовуємо щоденну вечірню перевірку терміну придатності продукції і маємо для цього спеціальні пристрої. У зв'язку з таким великим масштабом роботи нашої мережі, на жаль, окремі продукти іноді можуть залишатись поза увагою. Хоча ми робимо все можливе для того, і в нас є системний підхід для того, щоб усувати ці просрочені товари. Друзі, давайте будемо чесними, Бідронка – це не по своїй площі, кожен магазин – це не найбільша мережа, яка є. Якщо ми навіть візьмемо, до прикладу, той самий Ашан, то він просто в десятки разів більший, кожен Ашан, по своїй площі і по кількості товарів, ніж та сама Бідронка. І чомусь там немає таких проблем. Чомусь там кожен відповідає за свій відділ і кожен слідкує за тим, щоб на полицях, в принципі, ніколи не було термінів придатності. І якщо навіть в якихось товарах вже підходить до кінця термін придатності, то в Ашані є спеціальний відділ, куди ці всі товари зносять. Ніхто не чекає до останнього дня просрочки, куди ці товари зносять і дають на них там знижку 50%, просто для того, щоб люди їх купили і щоб не треба було викидати цей товар. І таким чином у виграші є і ті, хто купує, і сам Ашан, який не є стратним. В Бідронці, бачимо, такого немає. І якщо навіть, окей, в товарі просрочка навіть один день, добре, якось там це не вгледіли. Але як можна було не вгледіти, наприклад, маргарин, в якого термін термін придатності закінчився 2 місяці тому. Ну, це як можна було за 2 місяці не виявити просрочений товар? Я думаю, що тут питання навіть не того, що Бідронка хоче продавати просрочку, а тут питання в тому, що насправді жодного системного підходу до вилучення таких товарів немає. І просто їм все одно на те, що вони з легкістю можуть годувати неуважних покупців просроченим товаром. Відповідальність за просрочені продукти на полицях поклали на кого? На працівників. Хто поганий? Працівники. Все. Бідронка і керівництво Бідронки, звісно, що тут ні до чого. Співробітники магазину явно помилилися, не повністю виконавши свої обов'язки щодо перевірки товару. Питання, чому, наприклад, Lidl, там Carrefour, якийсь Netto і так далі, чому вони можуть зробити так, щоб в їх магазинах працівники це робили, а Бідронка не може це зробити. І не може це зробити не в двох магазинах, де були знайдені товари, а не може це зробити абсолютно у всій мережі. Тут, скоріш за все, питання не працівника, який погано виконує свою роботу, а питання тих самих посадових інструкцій. Бо їм просто все одно. От і все. Після додаткових перевірок всю продукцію, яка не відповідала стандартам, утилізували. І про це повідомив менеджер з корпоративних комунікацій Ян Колодзинський. І Бідронка пояснила те саме, це був не перший випадок, просто тут було дуже багато товарів, але минулого місяця було те саме. І співробітники, відповідальні за перевірку термінів придатності, не проявили належної обачності, за що ми просимо вибачення. В минулому місяці про це говорила Йоанна Бугайська-Моравська, старший менеджер з продажу мережі Бідронка, в коментарі для Суперекспрес. Було описано випадок в Білхатові, також Лодзького воєводства, де один з покупців помітив 50 продуктів просрочених. Серед них були, зокрема, маргарин з терміном придатності більше 2 місяців просроченим. І в цьому випадку на місці також з'явились працівники поліції. От. І також, що хочу нагадати, що продаж просрочених продуктів харчування є незаконним. Це перше. По-друге, в Бідронці ця штука носить системний характер, і вони просто закривають на це очі і фактично плюють своїм покупцям в очі. Якось так я це можу назвати. Тому, друзі, якщо ви вже й ходите в Бідронку, то як мінімум кожен раз перевіряйте, що ви купуєте. Щоб не було такого, що ви взагалі там, наприклад, не дивитесь на термін придатності, купуєте це, їсте, а потім не розумієте, чому у вас погіршується, наприклад, здоров'я або чому у вас з'являються якісь харчові розлади. Тому якось так, пишіть свою думку, що ви думаєте про такий підхід величезної мережі супермаркетів до своїх покупців. Буде дуже цікаво почитати. Пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.